Що, я заходжу на Краківський, дивимося, що там зараз буде. Ця вся молодь залетить на секонд. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Програма «Цибуля». Е, в чому, в чому ти сьогодні вдітий? І як тебе звати?
Я Макс, всім привіт. І почнемо з того, що на голові в мене кепочка Supreme.
То оригінал?
Оригінальна за сімсот гривень з телеграму.
Ого.
Курточка Хаглов з Хумана.
Угу.
Карго штани Кархарта. Ну і легендарні Суперстари.
Так, так. Кархарти на місці. Щось там під низом, щось. Е...
І під низом у нас худак Мерлін Менсона.
Менсон, поняв.
Ну і сумочка від львівського бренду Killfall. Хто шарить, той шарить.
Сьогодні насправді дуже мало людей, і є можливість щось вирвати всім, тому що пішли всі на хумани. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Так, е, як тебе звати і в чому ти сьогодні залітаєш на завоз?
Мене звати Вова, залітаю я в двосторонній шарфі від Стусі.
Ну ти стильово, ти дуже стильово.
Під низом шиншила, щоб було тепло.
Патагонь. Угу.
Шапка Carhartt, штани North Face
Нордфейси і Nike.
та і базові Nike. Да.
Окей. Є якесь прізвисько тут в кругах, стилях?
Не місцевий.
Не місцевий, окей. Що би хотів знайти сьогодні?
Пуховичок Монклер.
Добре, бажаю успіху, гарного дня.
Дякую.
Ого! Що там, що там, що там? Слава Ісусу Христу!
Слава.
Ну що, хлопці, як вас звати і, і в чому ви вдіті? Прошу.
Андрій.
Андрій.
Ну, звичайний класичний бомбер.
Так.
Е, штани Weekend Offender.
Ага.
І кросовки New Balance.
New Balance. А шапочка щось така цікава?
Шапочка, бренд не знаю, але просто дуже стильово.
Так, так. Німецька та штука, так? Поняв.
Все як має бути.
Клас, клас. Є якісь прізвище, прізвисько в кругах, е, стилях тут?
Е, таке.
Нема, нема.
Таке.
Окей. В чому діти йти?
Привіт, звати Артур, звичайний пуховик, штани Levi's, New Balance. Світшотик Stone Island. Ось тут
Нічого собі, нічого собі, Стонік, ого.
шарф, звичайний.
Типу Барбурка, типу Барбаріса.
Треченко, звичайний, то ну. І кепочка Nike, звичайно.
Кепочка Nike. А чим від вас віє? Ви чимось пшикаєтеся зранку на секонд?
Ні, так.
Поняв, поняв.
Бігало би кавою, але не було часу.
Поняв. Добре, гарних уловів.
Дякую, дякую.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Е, представся, як тебе звати і в чому ти сьогодні будеш залітати на секонд.
Мене звати Олег. Сьогодні я буду залітати в супер сухому пальті.
Так, так.
Вінтажне худі Nike, штани No Name, прості і Nike Dunk.
Угу. Так, карго. Найки, Найки. І шапочка Кархарт, так?
Сумочка Fear of God.
Так, супер. Чимось буде віяти від тебе зранку на секонд?
Сьогодні від мене нічим не буде віяти.
Ага.
Секонд таке.
Що хочеш урвати сьогодні?
Хочу урвати якісь хороші речі, може, базу якусь сьогодні.
Базово. То для себе чи тебе бізнес?
Ну, для себе трохи.
Супер, супер. То гарно голову.
Дякую.
Котируються такі джинси, так?
Котирується, конечно.
Молодіж носить, а то що таке?
Кабачок.
А, то це гарно, до речі. Я не люблю, але це гарно. Слава Ісусу Христу!
Знімаю, в чому. Слава навіки Богу. В чому я сьогодні вдягнений? У мене реакти Air Force.
Так. Угу.
Cargo Carhartt, Carhartt Jacket, Nike Bag вінтажний. І що під низом? Під низом у мене Palace Long.
Пелес. Супер. А що на пальцях?
А, персні, персні.
Якісь злодійські чи ні?
Та, звичайно. Так, оп.
Поняв, поняв. Так, суперово, суперово. Є якесь прізвисько в цих кругах стильових хлопців?
Е, на туну, на туну. На туну, так.
Натуно, окей. Є, це бізнес твій чи це хобі?
Е, хобі, та, бізнес, хобі, можна так сказати.
А є якась сторінка, де можна купити щось у тебе?
Е, да, да, так само називається.
Це як називається? Як називається?
На Туно сто.
Натуно Стор. То є Інстаграм.
То є Інстаграм, так.
Гарно фолою. Так, я залітаю з молоді на Кубану, акція завіс. Подивимося, що... Що урвемо. Залітай.
п'ятсот.
тисяча п'ятсот це нові пік здається.
тисяча п'ятсот гривень.
Редфері.
У сфері. Може, якась знижка?
А скільки вона в острові цікаво коштує?
Ну, тисяч п'ять, шість.
П'ятер? Так, зараз у нас все йде на Куману вінтажик. На Куману вінтажик. Не знати, чи щось їм вдасться порвати, бо як бачите, не дуже багато одягу ми знайшли. Лише один пакетик.